Продовжимо говорити про, так би мовити, смерть ворогам, про роковини смерті одного російського діяча, який виявився, знаєте, такою собі кісткою в горлі для російського диктатора Владимира Путіна. Я зараз говорю про Євгенія Пригожина. І я також хочу нагадати, що саме двадцять третього серпня минулого, тобто дві тисячі двадцять третього року, Євгеній Пригожин помер, загинув під час, під час авіатрощі, авіакатастрофи, яка відбулася у Тверській області. Але деякі міжнародні джерела, зокрема американське видання The Wall Street Journal, посилаючись на свої розмови з представниками західних і російських спецслужб, а також з колишніми чиновниками Кремля, повідомляють про те, що за їхніми даними вбивство Євгенія Пригожина готувалося два місяці, було схвалено найстарішим союзником і довіреною особою диктатора Російської Федерації, колишнього офіцера ка ге бе, ка де бе Ніколая Патрушева. Про це стверджують західні розвідники і колишній російський офіцер розвідки. Ну і не дивно, адже я нагадаю, що в червні відбувся такий своєрідний бунт Євгенія Пригожина, коли він замість зони бойових дій вирішив піти на Москву. Ми всі за цим з захопленням спостерігали. Ні, ми не забували тоді, що Євгеній Пригожин залишається російським терористом, вбивцею, воєнним злочинцем. Але ми спостерігали за тим, як вони там всі, мов павуки у банці, у такій достатньо тісній банці, тому що не так вже й далеко тої дороги було до Москви, туди, куди Євгеній Пригожин намагався дійти, як вони собі там жируться, як вони там палять одне одного, як вони знищують свою ж військову техніку і всяке таке. Бунт, можливо, міг би бути успішним, але ми з вами знаємо, що історія не має, не містить у собі такого слова, якби, тож його припинили шляхом переговорів. Євгеній Пригожин також вів оті перемовини із білоруським диктатором Олександром Лукашенком. І там, знаєте, шляхом оцих їхніх якихось діалогів вирішив, що переїжджає, значить, до Білорусі і там собі, там собі буде жити. Але згодом за два місяці після отого так званого путчу летів Євгеній Пригожин і його заступник у літаку, і у Тверській області той літак упав. Ну і, власне кажучи, офіційна російська версія пише про те, що Пригожин загинув під час цієї авіакатастрофи, як і всі десять осіб, присутніх на борту бізнес-літака. Ну і, власне кажучи, все ж таки міжнародні аналітики говорять, що це було замовне вбивство, бо ж нагадаємо собі просто, що Тоді, знаєте, під час похоронів Євгенія Пригожина Владимир Путін якось аж занадто радісно коментував оте вбивство, говорив про те, що дуже шкода, дуже то, дуже сьо, але виглядав якимось занадто радісним. Ну і зрештою ми ж з вами знаємо, що замовні вбивства – це, на жаль, такий кривавий шлейф російського диктатора Владимира Путіна. Таке він практикує ще з двотисячних років. Російська опозиційна журналістка Анна Політковська, російський опозиціонер Борис Нємцов. Ми все це знаємо. Російський екс, російський екс-розвідник, який у Британії жив, якого вбили також. Так, ну ми, ми це все знаємо, що спецслужби на Росії працюють і спецслужби ліквідують неугодних Кремлю отих особистостей. Але все ж таки, незважаючи на те, що Путін його начебто убив, не дасть той Пригожин спокою Путіна, і навіть за рік його ще згадують росіяни. сорок сім відсотків росіян вважають, що він не загинув, кажуть, що Пригожин живий. Це майже половина жителів Росії, яких, власне кажучи, опитали в агенції New Image Marketing Group за підтримки видання «Ділова столиця». сім відсотків впевнені, що Євгеній Пригожин сім відсотків впевнені, що Євгеній Пригожин живий. Ще сорок відсотків, в принципі, вважають, що він міг би бути живим. тридцять сім відсотків росіян переконані, що він помер, а шістнадцять відсотків вагалися із відповіддю. Ну, знаєте, оце вагання з відповіддю шістнадцять відсотків – це така дуже очевидна річ, тому що, напевно, небезпечно на Росії брати участь у таких опитуваннях, зважаючи на те, що це Євгеній Пригожин, що це такий своєрідний ворог Владимира Путіна, який вирішив проти нього піти. Дослідження, я нагадаю, проводилися з двадцять п'ятого липня до двадцятого серпня. Це телефонне опитування і вибіркова сукупність тисяча двісті респондентів. Статич-, статистична похибка, кажуть, в агенції не перевищує двох і восьми відсотків. Однак соціологи звертають увагу, що масові опитування на Росії мають свою таку певну специфіку, важко отримати максимально об'єктивні дані через лояльність учасників до влади та її ініціатив, а з іншого боку через побоювання репресій. Ну, але бачимо, що все ще залишаються на Росії оті любителі теорії змов, які вважають, що Пригожин ще живий і що він там десь щось там Путіну покаже. Зрештою, знаєте, афілійовані з приватною військовою компанією «Вагнер» ем, канали деякі іноді пишуть, там от якби Євгеній Вікторович був живий, та воно би було не так, та воно би було по-іншому. Але знову ж таки ми з вами повертаємося до того, що історія не знає слова «якби», а Євгеній Пригожин у пам'яті людства залишиться російським терористом, воєнним злочинцем, вбивцею і керівником терористичного угрупування «Вагнер», яке, знаєте, трохи ганебно розпалося після отого невдалого путчу.